Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні. Ісус, вийшовши звідти, пішов в околиці Тирську та Сидонську. Коли це жінка хананянка вийшла з цих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс мучить мою дочку страшенно». Сьогодні є свято мучеників перших століть, віри, надії, любові їхньої матері Софії. Коли вони були малі, їхня мати, яка була вдовою, виховувала їх, щоб вони виростали і були свідомими християнами, щоб вони мали в своєму серці цей вогонь Духа Святого. В цей час всі християни, вони були дискриміновані, переслідувані, їх вважали за злочинців, їх вважали за небезпечних для суспільства, з їхньої смерті собі забавлялися, їх вбивали, мучили. Для римлян це було видовище, забава, але все ж таки це було життя людей. Їхня мати застерігала своїх дітей: «Уважайте, мої діти, щоб за жодну ціну, щоб за ніщо в світі не покинути Христа. Нехай вас не злякають муки, нехай не зваблять обітниці. Стійте при Христі, не бійтеся, Він вам дасть переможну силу. Будьте вірні, щоб заслужити собі вінець безсмертності і радості, і багатства, що ніколи не проминає. Не проміняйте за добро дочасне дібр вічних, що в небі для вас приготовано». Такими словами виховувала свята Софія своїх дітей, заохочуючи до вірності Ісусові Христові.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Світами пісне любові, хай звук твій громом сотень гуде, на нас впливає Чудове, сам Христос Господь у славі йде. Україно, слухай Ісус, святий Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай Ісус, святий Бог, з мертвих Він воскрес. Україна, слухай Ісус, святий Бог, з мертвих Він воскрес. Україна, слухай Ісус, святий Бог, з мертвих Він воскрес.
Сьогодні ми далі продовжуємо наші маніфестації проти релігійної дискримінації Української правовірної греко-католицької церкви державними органами влади та церковниками. Ми сьогодні протестуємо проти всякого гендеру, ювенальної юстиції, проти гомосексуалізму дозволеного, проти педофілії, яка є узаконена в західних державах. А сьогодні це і відбувається в нас, не узаконено, але так само відбувається. Ми протестуємо проти того, того духа Асижу і духа Астани, де Господа Ісуса Христа поставили на рівні з усіма іншими демо, демонськими віруваннями. Ми протестуємо проти сучасних єресій, ми протестуємо проти гріха, протестуємо проти того, що гріх стався нормою. За це нас переслідують.
Ми знову продовжуємо наш молитовний обхід Навколо міської ради. Чому це робимо? Тим молитовним обходом ми посвячуємо наше місто, щоб люди, які тут працюють, які вирішують політичні і суспільні питання, могли протистояти проти гендерної політики, ювенальної юстиції.